Привіт усім! Мене звати Ірина і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні будемо з вами робити апгрейд, тобто із старої використаної підставки під гаряче робити новорічну прикрасу. Та ще й яку! Дуже цікаво! Отже, якщо моя ідея вам сподобається, буду дуже-дуже-дуже чекати ваші вподобайки та підписку на мій канал. А також, якщо є можливість, діліться моїм відео зі своїми друзями. Давайте разом розвивати український YouTube. Отже, запланувала я собі розфарбувати, скажімо так, цю використану сніжинку. Внутрішня її частина буде білого кольору, яку я зроблю за допомогою звичайної фарби для малювання, а зовнішня частинка цієї сніжинки буде мати блискучий вигляд. Почала я фарбувати внутрішню частину підставки під гаряче у вигляді сніжинки і зрозуміло, що фарбувати доведеться декілька разів, а точніше, я фарбувала три рази, аби досягнути того щільного білого кольору, який і нарешті потім отримала в результаті. Головна умова фарбування – це дати добре просохнути фарбі. До речі, проміжковий результат зафіксувала для вас у вигляді фото. На черзі зовнішня частина сніжинки. Запланувала я її зробити блискучою, тому використовую для цього клей П В А та глітер сріблястого кольору. Аби глітер щільно вкрив поверхню, клею накладаємо на нашу підставку дерев'яну доволі багато. Тоді і куцих ділянок у вас не буде. Як це сталося трохи згодом у мене. Проте це не привід, аби засмучуватися, все можна виправити. Було б лише натхнення і бажання.
Даємо клею добре просохнути і очікуємо результат. В принципі, він мене задовільнив. Але з'явились, як я вже казала, куці ділянки, які я потім замаскувала. Ще трохи терпіння та зусиль, і з'явиться у нас просто казковий декор. Для декорування цієї вже майже готової сніжинки буду використовувати природний матеріал. Полюбляю я його використовувати в своїх виробах, і цей виріб не виняток. Доповнювати його буду декоративними оздоблюючими штучними елементами, такими як засніженими ягідками, гілочками ялинки штучної і квіткою, яку теж вирішила використати для центру своєї майбутньої композиції. Звичайно, це моє бачення краси, у кожного свій смак, тому ви орієнтуєтесь лише на свої вподобання.
Яка ж новорічна композиція без снігу? І моя не обійшлась без цього елементу. А засніжую я її за допомогою тієї ж білої фарби, яку використала для фарбування внутрішньої частини дерев'яної сніжинки. Ще трохи червоних акцентів і готово. А потім мені на думку спала просто фантастична ідея. Чому б не доповнити свою сніжинку сріблястою китицею? А раз сказано, значить буде зроблено. Отже, робимо китицю. І роблю я цю китицю, знаєте із чого? Зі звичайних сріблястих штор ниток, зразки яких колись дуже давно принесла моя колега. А ще я помітила такий факт, що дуже часто місце моєї роботи стає сховищем домашнього непотребу. Ну, це за словами хазяїв цього непотребу, тому що вони його таким і вважають, а я так не вважаю. На перший погляд, це непотріб, а для мене потім він стає скарбом. І ось приклад того, що могло піти у сміттєвий кошик, опинилося на моєму робочому місці, в моїх руках і отримало нове життя. Поки з вами розмовляла, китиця вже і готова. Лише зроблю невеличке уточнення. Я її зробила двадцять сантиметрів довжиною. А ви, звичайно, варіюєте довжину і робите її такою, яка подобається саме вам. І взагалі, чи робите ви її, цю китицю? Тому що я пропоную саме такий варіант. Останні штрихи і мою стару колишню підставку під гаряче не впізнати. Вона перетворилася на казкову новорічну красуню. І наостанок, якщо вам сподобалась моя ідея і ви хочете її втілити в життя, але у вас наразі немає під рукою такої форми підставки, не засмучуйтесь. Ви можете то все виготовити із цупкого картону. Достатньо лише зробити необхідний кресленик, вирізати і оздобити. Бажаю вам натхнення та терпіння і до зустрічі у нових моїх відео. Па-па!